Сьогодні я розповім вам, як приготувати смачні чіпси з топінамбура. Якщо ви коли-небудь вирощували топінамбур, також відомий як земляна груша, то знаєте, наскільки він може бути агресивним у зростанні. Регулярний збір бульб і їх використання в кулінарії – необхідність, інакше вони просто захоплять весь ваш город. Найкращий час для збору врожаю топінамбура – пізня осінь і рання зима, коли верхня частина рослини вже відмерла. В цей час бульби легко викопуються, а заодно і прибираються некрасиві засохлі стебла. Що особливо круто в цьому рецепті, чіпси виходять неймовірно ароматними, з нотками часнику, розмарину і лимонної цедри. І все це з інгредієнтів, які, швидше за все, вже є у вас в саду. Готові чіпси виходять хрусткими, смачними і при цьому набагато корисніше звичайних картопляних. У них низький глікемічний індекс, майже в два рази менше цукру, більше вітамінів групи В і, звичайно, це повністю натуральні інгредієнти. Рецепт чіпсів з топінамбура. Інгредієнт: 10-20 бульб топінамбура, вимитих і обсушених. 1 миска холодної води для замочування скибочок. 2 зубчики часнику, подрібнені. Не менше одного склянки олії для смаження, залежно від кількості топінамбура. Цедра половини лимона. 1 невелика гілочка розмарину. 2 чайні ложки солі. Спосіб приготування. 1. Топінамбур наріжте тонкими скибочками, приблизно пару міліметрів завтовшки, за допомогою мандоліни або гострого ножа. Замочіть їх у холодній воді, щоб видалити зайвий крохмаль. 2. Налийте олію в каструлю і нагрійте до 190 градусів Цельсія, 375 F. 3. Висушіть скибочки топінамбура паперовими або кухонними рушниками. 4. Подрібніть часник і додайте його в олію для ароматизації. Цедру лимона покладіть в миску або ступку. Коли часник стане золотистим, вийміть його і змішайте з цедрою. 5. Обсмажуйте скибочки топінамбура партіями, щоб вони вільно плавали в олії. 6. Поки чіпси смажаться, відокремте листя розмарину від гілочки і дрібно порубати їх разом зі смаженим часником. 7. Коли чіпси стануть золотистими, вийміть їх і покладіть на паперові рушники або решітку. Дайте трохи охолонути, так вони стануть хрусткими. 8. Змішайте цедру лимона з сіллю, розітріть, щоб розкрити аромат. Додайте часник з розмарином, перемішайте. 9. Посипте чіпси сумішшю, акуратно перемішайте. Спробуйте і при необхідності додайте ще солі. Готово. Насолоджуйтесь хрусткими, ароматними і корисними чіпсами.